Це червоні номера зразу зупиняє. От, я цього хлопчину знаю.
Та ставай, ставай на бік.
Зараз туди чуть далі, бо на пішохідному.
Патрульна поліція, сержант поліції Лісничук, ведеться відеофіксація.
Знімай мене. Добрий день.
Зупинено ваш автомобіль на підставі статті тридцять п'ятої пункту третього. Є інформація, що автомобілі, які пересуваються на транзитних номерах, можуть пересуватися з порушенням правил дорожнього руху, а також згідно постанови Кабінету Міністрів номер дев'ятсот шістдесят три від тринадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого з метою перевірки, чи не протермінований термін постановки для реєстрації десять днів з моменту митного оформлення. Посвідчення водія, документ на автомобіль, страховий поліс.
Зупинили мене по причині чому ще раз?
Я двічі повідомляти не буду.
А я не почув.
Посвідчення водія. Те, що ви не почули, це треба спочатку камеру включити, тоді знімати.
А чого ви грубите мені? Представтесь, будь ласка, бо ви не представились.
Сержант поліції Лісничук Анатолій.
Ще раз?
Сержант поліції Лісничук Анатолій.
Причина зупинки?
Згідно статті тридцять п'ятої пункту третього є інформація, що автомобілі, які пересуваються на транзитних номерах, можуть пересуватися із порушенням правил дорожнього руху, а саме без відповідних документів та зі змінами постанови Кабінету Міністрів номер дев'ятсот шістдесят три від тринадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого з метою перевірки, чи не протермінований термін для постановки на десять днів.
Нема такого терміну. Ми розбирали це з підписчиками, з юристами десять днів.
Так.
Але там є відповідні причини. Які причини ви знаєте, що я можу не ставити на облік?
Знаю. Посвідчення водія. Я ж не, я ж не пішов штраф, я просто перевіряю документи.
Ну скажіть, які причини?
Посвідчення водія, документи автомобіль.
Ні, просто ви зараз. Е, дивіться, я знаю, що я нічого не порушую, але ви зупинили принципово, бо червоні номера.
Ні, не принципово. Посвідчення водія, документи автомобіль.
Ну ви ж тільки що сказали. Ну, то давайте якось.
Зупиняються всі автомобілі, які на транзитних номерах.
Добре, скажіть, які причини, щоб я не ставив на облік. Там є перечислення.
Чому я маю їх назвати?